Збройні сили України невтомно нищать окупантів. Так, за інформацією оперативного командування «Південь», завчора знищили два склади з боєприпасами та два командні пункти на півдні країни – у Чорнобаївці, Благодатному та Нововоскресенську. Нашими ракетними підрозділами в рамках виконання вогневих завдань знищено склад з боєприпасами та командний пункт двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку в Чорнобаївці, а також командний пункт триста тридцять першого парашутно-десантного полку в Нововоскресенську і ще один склад з боєприпасами в Благодатному. Також повідомляється, що підтверджено втрати ворога в кількості двадцяти трьох росіян, двох танків Т сімдесят два та легкого броньованого тягача. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. В оперативному командуванні «Південь» зазначили, що обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Віримо в Збройні Сили України, разом до перемоги!